Про хід реформи децентралізації держархбудконтролю, а також про перші досягнення та основні перепони на шляху реалізації реформи. Олексій Віталійович, я прошу.
Доброго дня, шановні. Дякую, що прийшли. Давайте починати. З першого вересня минулого року вступив в силу закон про децентралізацію сфери держархбудконтролю. Він передбачає передачу частини повноважень Держархбудінспекції місцевим громадам. Новостворені органи при е, міських радах будуть реєструвати декларативні документи на будівництво, а також здійснювати перевірку будівництв. Тобто місцева влада е, контролюватиме увесь цикл від виділення землі до введення об'єкта в експлуатацію. Сьогодні ця реформа зайшла в активну фазу. Станом на сьогодні до ДАБІ звернулось понад п'ятдесят місцевих рад, які хочуть створити свої інспекції. Частина з них вже отримали нові функції. Серед них такі великі міста, як Луцьк і та Маріуполь. Вони вже приступили до виконання нових повноважень. Іншим містам, що звернулися до ДАБІ і привели документи відповідність до законодавства, плануємо передати повноваження вже до кінця квітня. На фінішній прямій такі обласні центри, як Львів, Харків, Тернопіль та Херсон. Однак на сьогоднішній день є фактори, що уповільнюють процес децентралізації. Перше – це гострий дефіцит професійних кадрів на місцях. ДАБІ проводить навчання претендентів, які працюватимуть з єдиним реєстром дозвільних процедур у сфері будівництва. Це те, ці тести показують нам сьогодні, що далеко не всі кандидати мають достатню кваліфікацію, щоб виконувати нові функції. Тому Держархбудінспекція уважно слідкує, щоб посадовці обіймали, щоб, щоб посади ці обіймали лише фахівці. Другий фактор – це недостатня активність громад щодо отримання повноважень Держархбудконтролю. Адже п'ятдесят громад, які сьогодні подали заявки, це дуже мало взагалі по країні. Ймовірно, деякі громади не готові брати на себе відповідальність за містобудівну ситуацію на своїй території, адже набагато краще кивати в сторону на когось, хто видав не той дозвіл або провів не ту перевірку. Бо саме місцева влада виділяє землю сьогодні під будівництво і видає містобудівні умови та обмеження забудови земельної ділянки. А нові функції з держбудконтролю закріплять за місцевою владою повний цикл по містобудівної діяльності. Тому сьогодні ми очікуємо активізації місцевих органів влади щодо отримання нових повноважень. Ми звертаємось до них: не бійтеся брати на себе відповідальність і отримуйте повноваження з Держархбудконтролю. Процедура передачі повноважень покроково оприлюднила на нашому сайті. В разі виникнення яких запитань, будь ласка, звертайтесь до нас, ми готові надавати консультації, методичну і всю іншу допомогу. Реалізуючи цю реформу, ми наблизимо адміністративні послуги до людей, А також наділимо громади широкими правами щодо розвитку своїх територій. Дякую. Якщо
Е, Скажіть, будь ласка, а які регіони на сьогодні є найбільш активними по подачі заявок на децентралізацію і кому з регіонів найближчим часом вже збираєтесь передати повноваження?
на сьогоднішній день ми бачимо, що найбільш активніше є Донецький регіон, це, як вже казав, місто Маріуполь та ще чотири міста районного значення. І вже завтра, тому кому ми сьогодні, завтра ми вже будемо передавати повноваження місту Іллічовська Одеської області, це Чорноморськ.
Э, Здравствуйте, Антон Драник, информационное агентство «Униан». Скажите, а когда Киев э, сможет взять на себя уже?
По Києву зараз триває погодження кандидата керівника, який вже виконує обов'язки в К М Д А. Вже затверджено штатний розклад. Я думаю, що десь в квітні буде передача повноважень по місту Києву. Ми дуже плідно працюємо з Київською міською державною адміністрацією.
Спасибо большое.
Якщо немає запитань, всім дякуємо за увагу.
Дякую.
Та я понял.